Вітаємо вас на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття. У студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску нові виклики для аграріїв, автомобіль для підтримки постраждалих від насильства та вуличні змагання у Надвірній. Не перемикайте, адже попереду найцікавіше. І ми розпочинаємо. Швидка допомога тим, хто в біді. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала автомобіль для Центру надання соціальних послуг Тлумацької громади. Тут надають підтримку постраждалим від домашнього насильства. Придбати авто вдалося завдяки державній підтримці. Більше подробиць у сюжеті Яни Лазорик.
Спецтранспорт для захисту, підтримки та допомоги. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала нову автівку Центру надання соціальних послуг Тлумацької громади. Директорка закладу Світлана Маринчук розповідає, цей транспорт стане в нагоді у перевезенні осіб з інвалідністю та своєчасної допомоги тим, хто постраждав від домашнього насильства.
Станом на 25 липня в нас бригадою здійснено 17 виїздів на повідомлення про вчинення домашнього насильства за ознакою статті. Необхідні послуги дано 15 жінкам та 2 дівчатам до 18 років.
Автомобіль придбано за кошти державного бюджету. Його вартість – понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, домашньому насильству немає жодного виправдання. І тому підтримка тих, хто постраждав – наш спільний обов'язок.
Державна субвенція була виділена для Прикарпаття для того, щоб закупити 6 автомобілів і для перевезення по домашньому насильству, для перевезення людей з інвалідності загалом. 4 автомобілі ми передали раніше. Сьогодні ми для Тлумаччини. Наступна громада – це Лисецька територіальна громада, яка також закупила такий автомобіль для перевезення людей з інвалідністю.
Загалом на Прикарпатті для соціальних потреб закупили вже 6 таких авто. Загальна сума – понад 11 мільйонів гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок до міжнародної співпраці. У Дубовецькій громаді підписали угоду про партнерство з Тарнобжевським повітом Республіки Польща. Подія відбулася в селі Тустань, де учасники спільною молитвою вшанували пам'ять полеглих захисників України. Що передбачає ця співпраця, розповість Дар'я Базовод.
У Дубовецькій громаді українська та польська сторони підписали угоду про партнерство та співпрацю. Зустріч розпочалася в селі Тустань. Там учасники спільною молитвою вшанували пам'ять загиблих воїнів. Після цього обговорили ключові напрямки майбутньої співпраці. Документ підписали голова Дубовецької громади та староста Тарнобжеського повіту Павел Бартошик. Павло Андрусяк розповідає, для української сторони особливо важливо розвивати дендрологічний парк у селі Маріампіль як частину культурної спадщини регіону.
Ми є невелика достатньо громада, і для нас розвиток Маріамполя – це є культурно-духовний розвиток в першу чергу. Маріампіль має прекрасну, серйозну дуже історію. Він має Історію, яка належить до спільної історії як української, так і польської. Крім того, станом на сьогоднішній день у Маріамполі розміщений єдиний в Україні біблійний сад, а також найстаріший дендрологічний парк в Івано-Франківській області. Ми говоримо про розвиток туристичний, але без приведення до належного вигляду, в першу чергу, в даному випадку цей проект буде стосуватися саме розвитку дендрологічного парку. Без реалізації цього проекту говорити про повноцінний розвиток Маріамполя, ну, мабуть, складно. Ми розуміємо, що в час війни витрачати бюджетні кошти, ну, мабуть, було би не зовсім правильно на такого роду проекти. Але є сьогодні європейський проект «Інтеррег». Він передбачає залучення коштів Європейського Союзу, але в першу чергу через співпрацю українських і польських громад.
Голова Тарнобжеського повіту Павел Бартошик переконаний, підписаний договір стане основою для майбутніх спільних інвестицій і проєктів.
Nawiązać współpracę z waszą gromadą pod kątem współpracy w ramach projektów Interreg.
Розпочинаємо співпрацю за програмою «Інтеррег». Вона полягає у тому, щоб розробити умови, які дають можливості знайти спільні інвестиції і розвивати обидві громади.
Interreg są takie projekty polsko-ukraińskie wspólne, gdzie możemy wspólnie
Партнерство реалізується в рамках міжнародного проекту «Інтеррег Європ» на 2021-2027 роки.
Раннє виявлення – шанс на одужання. На Прикарпатті на обліку близько 8 тисяч пацієнтів з гепатитом. Лише за перше півріччя 2025 року виявили майже 4 сотні нових випадків, з них більше 40 у дітей. Про це розкаже Юлія Торконяк у наступному матеріалі.
Вчасна діагностика – це шанс на життя. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації говорили про проблему вірусних гепатитів. Сьогодні на Прикарпатті офіційно зареєстровано близько 8 тисяч людей з цим діагнозом.
За півроку 2025 року на облік стало 385 осіб, з них 43 дитини. Щодо діагностики даного захворювання, то забезпечується за рахунок державного бюджету якісне дослідження наявності вірусу гепатиту. Кількісне обстеження при позитивному якісному вже на платній основі.
Лікування безкоштовне, його повністю покриває держава. В області доступні 95 повних курсів терапії і незабаром очікують нові поставки ліків.
Основна проблема – це профілактика даного захворювання, і вакцинація, як ніколи, є важливим в цьому напрямку. Це є важливий захист від вірусного гепатиту, особливо в новонароджених дітей і до року. В Україні вакцинація проти гепатиту Б включена до календаря обов'язкових щеплень. Її можна отримувати безкоштовно.
Щеплення від гепатиту проводять у три етапи – одразу після народження, у 2 та 6 місяців. Але зробити щеплення можна й у дорослому віці, якщо раніше цього не було зроблено.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Цьогорічне літо непросте для аграріїв. Природні умови, війна та нові законодавчі ініціативи. Усе це відчутно вдарило по сільському господарству. Якщо до складних погодних умов і загроз на полях уже звикли, то останні зміни в законодавстві стали справжнім викликом. Йдеться про запровадження ввізного мита на технічні культури, яке набуває чинності вже з 1 серпня. Що це означає для фермерів і як вони реагують на нововведення, дізнавались наші коломийські журналісти.
Війна та погода вже давно не дають українським аграріям ефективно працювати. Однак цього року до списку проблем потрапила ще й політика.
16 липня наші народні депутати прийняли закон 13157, згідно якого з 1 серпня вводиться 10% вивізного мита на технічні культури і сою і ріпак. І 17 липня усі трейдери, усі переробники 3 тисячі ціни скинули донизу.
Політики пояснили, що це мито піде переробникам продукції, та аграрії не погоджуються з таким рішенням. Орися Книшук вважає, що це сильний удар по галузі, а ще такі зміни не вносять посеред року.
Робити зміни в податковому законодавстві серед року не передбачається. Це мало би бути за півроку до бюджетного року починати. Незважаючи на те, що Євросоюз може дзеркально ввести мито, обкласти митом нашу якусь іншу там зернову групу чи що там, і це вже буде повний кінець нашим аграріям.
До проблем додалося об'єднання міністерств, і одна із провідних галузей економіки України втратила профільне міністерство, каже Орися Книшук.
Міністерство сільського господарства то відновлюють, то скасовують, то так, то сяк. І аграрії що? І аграрії Прикарпаття зараз мусять ще звертатися до президента, щоб президент ветував цей закон, можливо, щось ще буде, вдасться. І ми пам'ятаємо, що це не тільки не вперше таке відбувається. Ця сама діюча Верховна Рада в 2020 році оцей так звані соєві правки скасувала, відмінила.
Тому аграрії Прикарпаття різко зменшують посіви технічних культур, що може призвести до зменшення валютної виручки, а це принесе збитки. З Перерова Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську троє зловмисників за кілька годин встигли пограбувати і побити трьох перехожих. Перший напад вони скоїли на вулиці Чорновола, а згодом у центрі міста. Їхня здобич – сумки з грошима, особистими речами та гаджетами. Згодом була ще одна спроба грабежу. Як розгортались події, розкаже Яна Лазорик.
Потрійна крадіжка за одну ніч. 28 липня в Івано-Франківську троє молодиків нападали на перехожих, застосовували фізичну силу та забирали їх особисті речі.
Поліцейські затримали зловмисників.
Перший напад стався на вулиці Чорновола в Івано-Франківську. Фігуранти діяли за попередньою змовою. Вони заздалегідь розподілили між собою ролі. Один з них відволік увагу 23-річного потерпілого, а інші раптово нанесли удари в обличчя. Вони силою відібрали сумку. В сумці потерпілого була готівка, ключі від квартири та інші особисті речі. Скоївши напад, зловмисники одразу ж втекли, а потерпілий негайно звернувся по допомогу до поліції.
На цьому не зупинились. Уже за кілька годин новий напад. У центрі міста зловмисники побили 38-річного чоловіка та відібрали в нього мобільний телефон, навушники та інші речі.
Ту ж ніч правоохоронці задокументували ще одну спробу вчинення кримінального правопорушення. Один з фігурантів намагався вирвати з рук мобільний телефон у неповнолітнього хлопця, однак не зміг цього зробити. Зловмисник з місця події втік, а потерпілий зразу ж викликав на допомогу поліцію. Працювала слідчо-оперативна група, вона вилучила з усіх місць події речові докази. Поліцейські провели комплекс першочергових слідчих дій, проаналізували відеозаписи з камер спостереження, відтворили маршрут пересування зловмисників і вже за кілька годин встановили осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень.
Затримані двоє 22-річних і один 18-річний. Раніше несудимі, але тепер відповідатимуть за законом. Усіх трьох затримали згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Усім трьом повідомлено про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, вчинений повторно за попередньою змовою групою осіб із застосуванням насильства в умовах воєнного стану.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Псевдопрокурор-зрадник отримує по заслугах. Служба безпеки України повідомила про заочну підозру колишньому посадовцю, який після початку повномасштабного вторгнення приєднався до так званої Генпрокуратури ЛНР. Замість служби Україні він працював на окупантів. Що інкримінують зраднику та яке покарання йому загрожує, розповість Юлія Торконяк.
Служба безпеки України викрила ще одного зрадника. Колишній старший прокурор Довжанська, що на Луганщині, пішов на співпрацю з окупантами.
Після початку російської агресії посадовець залишився на тимчасово окупованій території Луганщини, порушивши присягу на вірність Україні. На пропозицію загарбників він обійняв посаду заступника прокурора міста Свердловська у так званій Генеральній прокуратурі ЛНР. Перейшовши на бік ворога, зрадник діяв на користь терористичної ЛНР та допомагав встановленню окупаційного режиму.
Чоловік не просто залишився на захопленій території, а ще й отримав підвищення, став так званим виконувачем обов'язків прокурора у Кіровську.
Там він активно допомагає російським спецслужбам у підривній діяльності проти України, діючи на шкоду нашому суверенітету й територіальній цілісності.
Крім служби в каральному органі окупантів, псевдопрокурор веде публічну діяльність. Він бере участь у заходах окупаційної адміністрації, відвідує громадські установи та приватних осіб з нагоди урочистих подій та свят. Слідчі СБУ оголосили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність та участь у терористичній організації.
За ці злочини йому загрожує до 15 років ув'язнення або довічне із конфіскацією всього майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Подорожуй безпечно. Флешмоб «Мандруй із СОБом Україною» дістався Прикарпаття. У Підгір'ї на території інтерактивного парку музею поліцейські влаштували дітям пізнавальні ігри, конкурси та заняття з безпеки дорожнього руху. Як пройшов яскравий день, дивіться у сюжеті.
Незабутній день із поліцейськими. Прикарпатські правоохоронці долучилися до всеукраїнського флешмобу «Мандруй Україною» із службою освітньої безпеки. Цього разу зустріч відбулася в селі Підгір'я, що на Богородчанщині. Інспектори освітньої безпеки та патрульні організували для дітей яскраву подорож у світ знань і розваг. Під час подорожі інтерактивним парком-музеєм малеча мала змогу ознайомитися із тематичними локаціями, покататися на дитячих автомобілях, а головне – дізналася про правила безпечної поведінки на дорозі. Родзинкою події став розпис синьо-жовтого прапора, який мандрує містами України.
Передається з області до області прапор України, на якому працівниками поліції спільно із дітьми ставляться побажання для працівників поліції підрозділу «Луч», який в подальшому буде переданий їм. Ми отримали даний стяг з Рівенської області. Сьогодні, провівши акцію, ми його передаємо на Кіровоградщину.
Поліцейські Прикарпаття переконані, саме такі події допомагають формувати у дітей довіру до правоохоронців, розвивають дружбу та патріотизм. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия цими днями стала кінематографічним осередком України. Місто приймало учасників всеукраїнського туру «Кіношляхом легенд Франківщини», приуроченого до 110-ї річниці з дня народження Василя Симчича, легендарного українського актора і режисера, чия творчість залишила глибокий слід у національному кіномистецтві. Вшанування пам'яті митця відбулося в музеї історії міста, де урочисто погасили спеціальну поштову марку. Як це було, дивіться у сюжеті коломийських журналістів.
Ім'я Василя Симчича – це символ сили, правди і глибокої людяності на сцені та екрані. Він творив у Коломийському театрі як актор і головний режисер, даруючи глядачам вистави, що стали класикою.
зокрема легендарного Олексу Довбуша. Але саме кінематограф подарував йому всенародне визнання. Ролі у фільмах «Захар Беркут», «Камінний хрест», «Аничка», «Пропала грамота», «Білий птах з чорною ознакою» увійшли до Золотого фонду українського кіно. Тому, вважає його невістка Наталія Симчич, дуже важливо берегти пам'ять про таку людину.
Для того покоління, принаймні, які пам'ятають, а ті, хто не пам'ятають, може, принаймні, якісь щось для себе відкриють. Бо в першій школі то Мирослав Васильович Граб був, зробив такий стенд, то що з Зеником вони тоді разом так збирали матеріали, і Мирослав Васильович, там є стенд присвячений татові, знаєте. Ну, але це так, діти вивчилися, вже покінчали ті випускники. Сподіваємося, що там щось в головках учнів лишиться. Ну, і може ця сьогоднішня подія.
А зірок того дня до Коломиї завітало чимало. Серед них Наталія Сумська, Богдан Бенюк, Анатолій Хостікоєв, Іван Гаврилюк та багато інших. Іван Гаврилюк зазначив, що через Симчича і познайомився з містом над Прутом.
Дякуючи йому, я знаю Коломию, бо це він запросив нас з фільму «Аничка» в 68-му році до Коломиї, і Коломия для мене стала, дякуючи Василю Ількову, рідним містом, рідним містом. І ми дуже були близькими людьми, і його родина, і його син Зеник, ми дружили, Зеника Наталя. І тому кіно колись, кіно це була для нас релігія. Релігія. Кіно українське говорило езоповою мовою, і цю мову дуже багато людей розуміло.
Організатором урочистостей вшанування виступила Національна спілка кінематографістів України.
Найвідоміші, найпотужніші наші режисери говорять про Василя Симчича знаєте, як найвимогливішого до себе актора і найтеплішу, найгармонійнішу особистість, яку можна було зустріти на знімальному майданчику.
Триденний кінематографічний тур кіношляхами Франківщини, який буде провадитися протягом 3 днів від 27 липня до 29 липня. Сьогодні ми відвідали місто Славне Коломия. Ми знаємо, що Василь Симчич працював і творив на теренах, і саме відзначаємо 110-річчя Симчича.
Доєдналася до відзначення ювілею і Коломийська міська рада.
Ми з таким особливим трепетом відзначаємо 110-ту річницю від дня народження легендарного Василя Симчича. І в такий спосіб ми нагадуємо молодому поколінню, що українське кіно живе вже дуже багато років. Український театр є одним із способів самовираження українців.
Всі присутні на заході вшанували пам'ять актора Василя Симчича покладанням квітів на могилу митця на Коломийському кладовищі.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірній у міському парку імені Івана Франка зібрались десятки молодих спортсменів з різних куточків України. Тут відбулися змагання зі стрітболу, настільного тенісу, а також видовищні виступи скейтбордистів. Головна мета заходу – популяризувати здоровий спосіб життя та об'єднати активну молодь навколо спорту. Відвідала змагання Іванна Осташук.
Ці хлопці полюбляють екстрим. Виступи на самокатах викликають вибух емоцій. Стрибки через перешкоди, оберти в повітрі – усе це насолода, зізнаються спортсмени.
Бо насправді нас в Надвірні тут не дуже багато, тому ми усі об'єдналися та й катаємось разом. Ну, насправді більшість часу я вчуся сам, бо я, якщо можна так сказати, катаюсь тут найкраще.
Поруч на спортивному майданчику турнір з вуличного баскетболу. Тут усе по-дорослому – стратегія, командна робота і шалений ритм гри. Учасники не лише місцеві, приїхали й гості з Івано-Франківська, Києва, Сум і навіть з прифронтових регіонів.
Мені подобається баскетбол, тому що це командна гра, і ми один одного підтримуємо.
Сподіваємося на перемогу і я надіюся, все пройде добре. В нас командна гра, і в нас гравці всі сильні, потужні, і ми обов'язково переможемо.
Паралельно триває і турнір з настільного тенісу. Тиша тут ознака концентрації, рух блискавичний. Перемогу здобувають найвитриваліші.
Згадую собі цей майданчик, мій син колись тут на самокаті отак катався, стрибав і потім плавно перейшов на той оновлений майданчик з стрітболу, баскетболу і займається цим. І я тішуся, тому що будь-який батько, <clears throat> який сам займається спортом, хоче і віддав би, напевно, багато всього в своєму житті за те, щоб його діти продовжували цим займатися. І зараз, коли такий майданчик живе дітьми, нашим майбутнім, у цей нелегкий час для нашої держави, це є дуже, дуже потрібна річ.
Організатори кажуть, головна мета заходу – популяризувати здоровий спосіб життя.
Немає більшого щастя, коли здоров'я і успіхи наших дітей. Коли діти виходять з будівель, з квартир, з помешкань, йдуть в міський парк, йдуть на зону відпочинку, йдуть на майданчики, сквер. Повірте, в Надвірні є де чим займатися. Звичайно, є над чим працювати.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини з Прикарпаття. Далі ключові події світу. Залишайтесь із нами.